Задираки знущалися з нового хлопця. Вони не знали, що він національний чемпіон з бойового гопака. Микола Петренко глибоко вдихнув, споглядаючи величний фасад інституту імені Тараса Шевченка. У свої 15 років бути новим хлопцем втретє за 4 роки вже було звичною, але все одно неприємною рутиною. Його батько, інженер, чия робота змушувала їх постійно переїжджати, пообіцяв, що цього разу це буде востаннє. Київ стане їхнім остаточним домом. Микола хотів вірити йому. Він поправив окуляри в товстій оправі та провів рукою по русявому волоссю, намагаючись приборкати його, але безуспішно. Його худорлява статура та помірний зріст ніколи не робили його фізично помітним. Якщо додати до цього його природну сором'язливість і пристрасть до книг, він мав усі інгредієнти, щоб бути невидимим у безжальному екосистемі нового інституту. І це було саме те, чим він прагнув бути – невидимим. Провести 2 роки, що залишилися в середній школі, в анонімності, отримувати хороші оцінки та продовжувати своє життя. Те, чого ніхто в інституті імені Тараса Шевченка не знав, чого ніхто не знав у жодній з попередніх шкіл, тому що Микола тримав це в секреті, було те, що цей худий хлопець з тендітною зовнішністю та сторожким поглядом займався бойовим гопаком з 6 років. Не тільки це. Він був національним чемпіоном серед юніорів у своїй категорії, з вражаючим рекордом перемог. Його тренер у Львові перед переїздом сказав йому, що він має потенціал для участі в міжнародних змаганнях, але Микола не хвалився цим. Бойовий гопак був його особистим притулком, його безпечним простором, а не інструментом для здобуття популярності. Перший день минув, як він і очікував. Незручні представлення, цікаві погляди, які швидко перемикалися на більш цікаві речі, вчителі, які намагалися правильно вимовити його прізвище. Микола сидів на останній парті майже на всіх уроках, відповідав, коли його запитували, і залишався непоміченим решту часу. Або він так думав. Під час перерви, коли він шукав тихий куточок у дворі, щоб почитати, він помітив, що троє хлопців спостерігають за ним з баскетбольного майданчика. Найвищий, атлетичної статури та з зачіскою, яка кричала «популярний», прошепотів щось своїм товаришам, і всі троє засміялися, показуючи на нього без сорому. Микола прикинувся, що не помічає цього, і зосередився на своїй книзі. Роки зміни шкіл навчили його, що прояв незручності лише погіршує ситуацію. Йому не довелося довго чекати, щоб познайомитися з ними офіційно. Наступного дня, коли він йшов коридором, несучи стопку книг, які щойно взяв з бібліотеки, він відчув поштовх, який відправив його прямо на підлогу. Книги розлетілися на всі боки, а його окуляри приземлилися за метр від нього. «Ой, вибач, не бачив тебе, ти такий маленький», – сказав глузливий голос, і навколо пролунав сміх. Микола все ще на підлозі дотягнувся до своїх окулярів і надів їх. Перед ним стояли троє хлопців з попереднього дня. «Я Андрій, до речі», – сказав найвищий, простягаючи руку, ніби збираючись допомогти йому піднятися.
лише щоби відсмикнути її, коли Микола спробував взяти її. А це Петро і Дмитро. Ти новий мишеня, чи не так? Микола, більше сміху. Микола підвівся сам і почав збирати свої книги, не кажучи жодного слова. «Тобі язик відібрало, мишеня», – наполягав Андрій. «Я просто збираю свої речі», – відповів Микола тихо, зберігаючи спокій. Роки тренувань навчили його контролювати свої емоції. «Я не хочу проблем. Я не хочу проблем», – передражнив Андрій писклявим голосом, викликаючи ще більше сміху. «Не хвилюйся, малий, ми просто дружні, правда, хлопці?» Петро, міцний хлопець з поголеною головою, кивнув з зловісною посмішкою. Дмитро, найнижчий з трьох, але не менш загрозливий, випадково штовхнув ногою останню книгу, що залишилася на підлозі, відправивши її в кінець коридору. «Ой, ще одна втекла», – сказав він, прикидаючись невинним. Микола підняв книгу і швидко пішов геть, ігноруючи сміх і коментарі, які слідували за ним. «Все гаразд», – сказав він собі. «Вони просто ідіоти, які намагаються справити враження один на одного. Це мине». Але це не минуло. Протягом наступних тижнів Андрій і його друзі перетворили Миколу на свою улюблену мішень. Його штовхали випадково в коридорах, ховали його рюкзак, давали йому прізвиська «Мишеня», «Чотири ока», «Гадохляк». У їдальні вони сідали поруч, щоб коментувати його їжу або те, як він їсть. На фізкультурі він завжди був останнім, кого обирали в команди, і Андрій переконувався, що всі знають, що він вважає його тягарем. «Знаєш, чому ми обираємо тебе, мишеня?» – сказав йому одного дня Андрій, коли вчитель фізкультури організовував команди. «Тому що ти такий нікчемний, що нам тебе шкода. Хтось же повинен доглядати за домашніми тваринами, чи не так?» Весь клас вибухнув сміхом. Навіть деякі, хто зазвичай не брав участі в знущаннях, здавалося, знайшли це смішним. Вчитель Іваненко, кремезний чоловік, більше зацікавлений в атлетичних учнях, просто проігнорував ситуацію. «Давайте граємо!» – крикнув він, свистячи у свисток. Того дня під час футбольного матчу Микола намагався триматися осторонь, як завжди, але щоразу, коли м'яч наближався до нього, або Петро штовхав його випадково, або Андрій кричав, щоб він не торкався його. Коли у нього нарешті з'явилася чітка можливість зробити щось корисне, Дмитро підставив йому підніжку, відправивши його обличчям у багнюку. «Обережно, мишеня, сьогодні поле слизьке», – сказав Дмитро, простягаючи руку, щоб допомогти йому з фальшивою люб'язністю. Цього разу кілька однокласників не засміялися. Одна дівчина, Олена, навіть, здавалося, хотіла щось сказати, але зрештою промовчала. Микола відмовився від допомоги і підвівся, сам з обличчям і футболкою, вкритими багнюкою. Вчитель Іваненко з іншого боку поля навіть не помітив цього. «Я міг би повалити їх усіх трьох менш ніж за хвилину», – подумав Микола, витираючи багнюку. «Я міг би змусити їх пошкодувати». Але потім він згадав слова свого тренера з бойового гопака. Справжня сила полягає в тому, щоб Знати, коли її не використовувати. Тож вкотре він проковтнув свою гордість і продовжив свій день. Наступні тижні принесли більше того ж. Штовхання перетворилися на навмисні підніжки. Глузливі коментарі переросли в прямі образи. Кульмінація настала в понеділок, коли Микола знайшов свій шкафчик, наповнений сміттям і зі словом «миша», написаним перманентним маркером. Коли він намагався прибрати безлад, він почув сміх за спиною. «Тобі подобається твоя нова прикраса?» – запитав Андрій, недбало спираючись на сусідній шкафчик. «Ми подумали, що тобі потрібен особистий штрих». Микола не відповів. Він просто продовжував методично прибирати, ігноруючи погляди студентів, які проходили повз. Деякі здавалися незручними, але ніхто не втручався. «Знаєш що, мишеня?» – продовжив Андрій. «Ти жалюгідний. Ти навіть не захищаєшся. Мені не потрібно захищатися від цього», – відповів Микола тихо, здивувавши навіть Андрія своїм спокоєм. «Це говорить більше про тебе, ніж про мене». Посмішка Андрія на мить згасла, але він швидко повернув свій глузливий вираз. «Ого, мишеня говорить!» – вигукнув він, дивлячись на своїх друзів. «Обережно, він може вкусити». Петро і Дмитро засміялися, але в їхньому сміху було щось натягнуте. Кілька студентів зупинилися, щоб подивитися на сцену. «Залиш його вже, Андрію», – раптом сказав жіночий голос. Це була Олена, дівчина, яку Микола помітив раніше. «Це не смішно. Тепер у тебе є дівчина, мишеня», – відповів Андрій, ігноруючи Олену. «Я не знав, що тобі подобаються гризуни, Олено. Ти ідіот», – відповіла вона, беручи Миколу за руку. «Ходімо, я допоможу тобі прибрати». Це, коли вони йшли, Микола почув, як Андрій кричить: «Це ще не закінчено, мишеня. Ми тільки починаємо». За допомогою Олени Миколі вдалося прибрати більшу частину безладу. Вона розповіла йому, що Андрій і його друзі мають репутацію тих, хто чіпляється до новачків, але зазвичай втомлюються, коли жертва реагує або коли вони знаходять більш цікаву ціль. «Я не розумію, як ти можеш бути таким спокійним», – прокоментувала вона, витираючи залишки йогурту з книг Миколи. «Я була б в люті». Микола знизав плечима. «Я переживав і гірше», – відповів він просто. «Дякую, що допомогла мені, до речі». «Нема за що», – сказала вона з посмішкою. Хтось повинен був щось зробити. Андрій вважає себе господарем інституту лише тому, що його батько є директором місцевого банку і жертвує гроші на спортивні команди. Тому вчителі відвертаються, подумав Микола. Тієї ночі, практикуючи свої ката в своїй кімнаті, Микола розмірковував над ситуацією. До цього часу він дотримувався своєї звичайної стратегії – не реагувати, не показувати слабкість, чекати, поки їм набридне. Але щось змінилося. Можливо, це було втручання Олени, або, можливо, той факт, що цього разу його батько пообіцяв йому, що вони більше не переїдуть. Як би там не було, вперше Микола відчував, що не може просто чекати, поки шторм мине. «Я повинен щось зробити», – подумав він. Але що?
Відповідь прийшла через 2 дні, в найгіршій формі. Микола був у роздягальні після уроку фізкультури, переодягаючись якомога швидше, щоб уникнути проблем, коли Андрій, Петро і Дмитро увійшли. Решта студентів вже пішли. «Подивіться, хто тут у нас», – сказав Андрій з посмішкою, яка не віщувала нічого доброго. «Мишеня саме». Микола продовжував одягатися, намагаючись зберігати спокій. «Я не хочу проблем», – сказав він, повторюючи свою звичну фразу. «Це дивно», – відповів Андрій, наближаючись, «тому що ми хочемо». Те, що сталося далі, було швидким і принизливим. Поки Петро і Дмитро тримали його, Андрій зняв з нього одяг і кинув його в душові, повністю намочивши його. Потім, сміючись, всі троє замкнули його в шафі для спортивного інвентарю і заблокували двері лавкою. «Насолоджуйся своїм новим будинком, мишеня!» – крикнув Андрій, коли вони йшли, їхній сміх лунав у порожній роздягальні. Микола залишався замкненим майже годину, поки прибиральник, роблячи свій звичайний обхід, не почув його стукіт і не звільнив його. До того часу він вже пропустив урок математики, а його одяг був мокрим. Прибиральник, літній чоловік на ім'я Степан, позичив йому футболку футбольної команди і спортивні штани інституту. «Ти повинен повідомити про це», – порадив йому чоловік, поки Микола переодягався. «Я не вперше бачу такі речі. Це нічого не дасть», – відповів Микола, думаючи про те, що Олена розповіла йому про батька Андрія. «Це лише погіршить ситуацію». Степан зітхнув, визнаючи сумну правду в цих словах. «Тоді тобі доведеться захищатися самому, хлопче». Тієї ночі Микола не міг заснути. Слова прибиральника лунали в його голові. «Тобі доведеться захищатися самому». Вперше за багато років він серйозно розглянув можливість використання своїх навичок бойового гопака за межами татамі, не для того, щоб нашкодити, а для того, щоб захиститися, щоб покласти край цій ситуації раз і назавжди. Але як? Він не міг просто напасти на них, це перетворило б його на агресора. Йому потрібно було, щоб вони зробили перший крок в місці, де інші могли би побачити, що відбувається. І йому потрібно було контролювати себе, використовувати лише силу, необхідну для захисту, і нічого більше. Можливість з'явилася раніше, ніж очікувалося. Наступного дня під час обідньої перерви в їдальні Микола сидів один за столом, коли з'явилися Андрій і його друзі. Сьогодні в них було щось інше. Їхні посмішки були більш загрозливими, їхні очі більш холодними. Інцидент у роздягальні надав їм впевненості. Вони думали, що можуть робити все, що захочуть, без наслідків. «Привіт, мишеня», – привітався Андрій, сідаючи навпроти нього. «Тобі сподобалася твоя приватна сауна вчора?» Микола не відповів. Він продовжував спокійно їсти, хоча всередині його серце сильно билося. «Це момент», – подумав він. «Якщо це має статися, то зараз. Я з тобою говорю, так», – наполягав Андрій, стукаючи кулаком по столу. «Тобі язик відібрало. Будь ласка, залиште мене в спокої», – сказав Микола, дивлячись йому прямо в очі вперше.
Я просто хочу спокійно поїсти». У їдальні запала тиша. Всі спостерігали за сценою, передбачаючи, що буде далі. Навіть деякі вчителі, сидячи за сусіднім столом, звертали увагу, хоча жоден з них не здавався готовим втрутитися. «Ви чуєте це, хлопці?» Андрій подивився на своїх друзів з глузливою посмішкою. «Мишеня хоче, щоб ми залишили його в спокої. Що ви думаєте?» «Я думаю, що йому потрібен ще один урок», – відповів Петро, хрустячи кісточками пальців. «Я згоден», – додав Дмитро, – «він нічого не навчився. Те, що сталося далі, відбулося так швидко, що потім, коли свідки розповідали про це, кожен мав дещо іншу версію. Андрій підвівся і схопив тацю Миколи, кинувши його їжу на підлогу. Потім швидким рухом він спробував схопити Миколу за комір футболки. Саме тоді все змінилося. В одну мить Микола ухилився від захоплення плавним, майже непомітним рухом. Потім з ідеальною технікою, яка, здавалося, кидала виклик гравітації, він схопив витягнуту руку Андрія і використав його власний імпульс, щоб вивести його з рівноваги. Перш ніж хтось встиг зреагувати, Андрій опинився на підлозі з рукою, зафіксованою за спиною, і Микола зверху на ньому, прикладаючи лише необхідний тиск, щоб утримати його нерухомим, не завдаючи йому болю. Тиша, яка запала в їдальні, була абсолютною. Ніхто не міг повірити в те, що вони щойно побачили. Мишеня, новий і нібито слабкий хлопець, повалив шкільного хулігана з дивовижною легкістю. Петро і Дмитро зреагували пізно, вони спробували втрутитися, але Микола, не відпускаючи Андрія, подивився на них з такою інтенсивністю, що обидва зупинилися як вкопані. «Я не хочу проблем», – сказав Микола чітким і твердим голосом. «Я ніколи їх не хотів, але це закінчується сьогодні». Андрій спробував звільнитися, але кожен рух лише робив його руку в більш незручному положенні. Це не було боляче, Микола ідеально контролював тиск, але це було повністю знерухомлюючим. «Відпусти мене, клятий божевільний!» – закричав Андрій, його обличчя почервоніло від люті та сорому. «Я відпущу тебе, коли ти заспокоїшся», – відповів Микола з дивовижним спокоєм. «Коли ти пообіцяєш мені, що це закінчиться. Більше ніяких знущань, ніяких глузувань, ніякого мишеняти, все закінчено». Нарешті один з вчителів, пані Василенко, з літератури, підійшла. «Що тут відбувається?» – запитала вона, хоча це було досить очевидно. «Непорозуміння, пані», – відповів Микола, не відпускаючи Андрія. «Андрій спіткнувся, і я допомагаю йому піднятися. Правда, Андрію?» Очі Андрія горіли люттю, але він був у пастці, як фізично, так і соціально. Якщо він визнає, що мишеня повалило і знерухомило його без зусиль, Його репутація буде зруйнована. Якщо він скаже правду про знущання, у нього будуть проблеми з дирекцією. Та, пробурмотів він нарешті, непорозуміння. Тоді підніміться обидва, будь ласка, наказала пані Василенко, хоча її погляд свідчив про те, що вона чудово розуміла, що насправді сталося. І приберіть цей безлад. Микола відпустив Андрія і підвівся плавним рухом. Він простягнув йому руку, щоб допомогти йому, жест, який не залишився непоміченим для глядачів. Андрій після моменту вагань взяв її і підвівся, уникаючи дивитися комусь в очі. Прибираючи розлиту їжу, Микола нахилився до Андрія і прошепотів. «Я займаюся бойовим гопаком з 6 років. Я національний чемпіон серед юніорів. Я міг би зламати тобі руку, але я цього не зробив, тому що я не такий, як ти. Я не отримую задоволення, завдаючи болю іншим». Обличчя Андрія змінилося з червоного на біле. Вперше він, здавалося, зрозумів, з ким він зв'язався. «Це ще не закінчено», – пробурмотів він, але без звичної переконаності. «Так, закінчено», – відповів Микола. «Якщо тільки ти не хочеш, щоб весь інститут знав, що тебе повалило мишеня. Подумай про це». Новина розлетілася, як блискавка. До кінця дня всі знали, що Микола повалив і знерухомив Андрія без видимих зусиль. Версії варіювалися. Деякі казали, що він використовував карате, інші, що це було кунг-фу, і навіть були ті, хто стверджував, що Микола насправді є секретним агентом, надісланим для проникнення в інститут. Але всі сходилися в одному – мишеня більше не було мишею. Це було щось набагато небезпечніше. У наступні дні зміни були помітними. Андрій і його друзі уникали Миколу як чуми. Інші студенти, які раніше навіть не звертали на нього уваги, тепер дивилися на нього з сумішшю цікавості та поваги. Деякі навіть наважилися заговорити з ним, запросити його сісти з ними в їдальні або включити його в свої робочі групи. Олена була першою, хто підійшов після інциденту. «Це було неймовірно», – сказала вона під час перерви, сідаючи поруч з ним на лавці у дворі. «Де ти навчився це робити?» Микола вперше поділився своїм секретом. Він розповів їй про бойовий гопак, про роки тренувань, про змагання. Він показав їй кілька фотографій на своєму телефоні. Він на подіумі, з медалями, зі своїм строєм і чорним поясом. Олена слухала заворожено. «І чому ти не сказав цього раніше? Ти міг би заощадити собі тижні знущань». Микола задумався на мить, перш ніж відповісти. «Я не хотів, щоб мене знали через це», – сказав він. Нарешті. «У моєму попередньому інституті, коли вони дізналися, я став хлопцем з бойового гопака, і все. А деякі навіть постійно викликали мене на бій або боялися мене без причини. Я хотів бути просто Миколою». Олена кивнула, розуміючи. «Ну, тепер ти хлопець, який повалив Андрія», – пожартувала вона.
Я не знаю, чи це краще». Обидва засміялися. Це була правда, він змінив одну етикетку на іншу, але цю, принаймні, він вибрав сам. Справжня зміна, однак, настала через тиждень. Микола був у бібліотеці, навчаючись, коли Андрій сів навпроти нього. Більше нікого не було поруч. «Нам потрібно поговорити», – сказав він тихо, без звичної зарозумілості. Микола закрив свою книгу, готуючись до будь-якої несподіванки, але те, що сталося далі, здивувало його. «Вибач», – сказав Андрій, дивлячись вниз. «За все, за мишеня, за штовхання, за роздягальню, за все». Микола спостерігав за ним мовчки, шукаючи будь-який натяк на глузування чи обман на його обличчі. Він не знайшов жодного. «Чому ти вибачаєшся зараз?» – запитав він нарешті. Андрій зітхнув. «Тому що ти дав мені урок», – зізнався він. «Не тільки з бойового гопака. Ти дав мені урок, я не знаю, гідності, напевно. Ти міг би принизити мене, розповісти всім, що ми робили, зламати мені руку, як ти сказав. Але ти цього не зробив». Настала мить тиші, поки Микола обробляв те, що щойно почув. І також продовжив Андрій, все ще не дивлячись на нього прямо. «Мій батько дізнався про все. Здається, хтось розповів йому, що ми робили. Він в люті. Каже, що забере в мене машину, яку обіцяв мені на день народження, якщо я не залагоджу це. А, ось воно ж, подумав Микола. Справжня причина. Хтось? Запитав він. Олена, зізнався Андрій. Її мати працює в банку з моїм батьком. Я не думав, що вона наважиться, але вона це зробила. Микола не міг не посміхнутися. Олена, єдина, хто заступився за нього з самого початку, продовжувала це робити. «Слухай», – продовжив Андрій, – «я не сподіваюся, що ми будемо друзями чи щось таке. Я просто хочу, щоб ти знав, що мені шкода і що це більше не повториться. Ні з ким». Микола подивився на нього пильно, оцінюючи його щирість. Нарешті він кивнув і простягнув свою руку. «Вибачення прийнято», – сказав він. «Але ти маєш рацію, ми не будемо друзями. Принаймні не зараз». Андрій взяв його руку і потиснув її міцно. «Справедливо», – сказав він, і вперше подарував йому посмішку, яка не містила глузування чи злоби. «До речі, ти думаєш, що міг би навчити мене якомусь з цих рухів?» Це було вражаюче. Микола посміхнувся. «Можливо, колись», – відповів він, – «якщо ти доведеш, що ти дійсно змінився». У наступні тижні атмосфера в інституті імені Тараса Шевченка помітно змінилася, принаймні для Миколи. Він більше не був невидимим, але й не був центром постійної уваги. Люди ставилися до нього з повагою, деякі навіть із захопленням, але найголовніше, вони ставилися до нього як до рівного. Він завів друзів. Олена була першою, але не єдиною, де приєднався до шахового клубу і після наполегливих прохань кількох студентів почав давати базові уроки самооборони по п'ятницях вдень. Андрій і його друзі трималися на відстані, але знущання припинилися повністю. Іноді вони навіть обмінювалися привітними привітаннями в коридорах. Вони не були друзями, але й не були ворогами. Просто вони навчилися поважати один одного. Одного дня, коли Микола практикував деякі техніки в порожньому спортзалі після уроків, Степан, прибиральник, підійшов подивитися на нього. «Я знав, що в тобі є щось особливе», – сказав чоловік з гордою посмішкою. «Я знав це з першого дня». Микола зупинився і посміхнувся йому у відповідь. «Дякую, що допомогли мені того дня», – відповів він. «Ваші слова дали мені поштовх, якого я потребував». Степан зневажливо махнув рукою. «Я нічого не зробив. Ти прийняв правильне рішення – захищатися, не перетворюючись на хулігана. Це вимагає більше сили, ніж будь-яка техніка боротьби». Микола кивнув, розуміючи мудрість у цих словах. Це нагадувало йому його тренера з бойового гопака. «Знаєте, що найдивніше?» – сказав Микола після хвилини. «Протягом багатьох років я намагався бути невидимим, залишатися непоміченим. І тепер, коли всі мене знають, коли знають, хто я насправді, я почуваюся вільнішим, ніж будь-коли». «Тому що ти більше не ховаєшся», – відповів Степан. «Ти більше не боїшся бути собою». Микола розмірковував над цими словами, продовжуючи свою практику. Це була правда. Протягом багатьох років він приховував фундаментальну частину себе, боячись бути позначеним, не вписатися. Знущання Андрія, якими б болючими вони не були, змусили його нарешті прийняти те, ким він є, показати свою справжню силу, не тільки фізичну, але й розумову та емоційну. Наприкінці семестру Микола отримав несподіваний сюрприз. Вчитель Іваненко, той самий, який ігнорував знущання протягом тижнів, викликав його до свого кабінету. «Я спостерігав за тобою, Петренко», – сказав чоловік тоном, який межував з повагою. «У тебе є талант. Національна юніорська збірна з бойового гопака приїде до Києва на тренувальний збір наступного літа. Я поговорив з тренером, і він зацікавлений у тобі. Ось інформація». Він передав йому брошуру з деталями збору. Микола взяв її, здивований і вдячний. «Дякую, вчителю», – сказав він, щиро зворушений. «Я не знав, що ви знаєте про бойовий гопак». Іваненко ледь помітно посміхнувся. «Є багато речей, яких ти не знаєш про мене, хлопче», – відповів він. «Але важливо те, що ти продемонстрував щось фундаментальне, що справжня сила полягає не в тому, щоб домінувати над іншими, а в тому, щоб домінувати над собою». Микола вийшов з кабінету з посмішкою. Його батько мав рацію, Київ стане їхнім остаточним домом. І вперше, скільки він себе пам'ятав, він не боявся бути саме тим, ким він є, тихим і старанним хлопцем, який, коли це необхідно, міг перетворитися на нестримного бійця. У цьому не було ніякого протиріччя, це були просто дві сторони однієї і тієї ж людини. Того дня, йдучи додому під весняним сонцем Києва, Микола думав про все, що сталося з моменту його прибуття до інституту імені Тараса Шевченка. Він зіткнувся зі знущаннями, знайшов справжніх друзів, навчився захищати Не тільки своє тіло, але й свою гідність. І найголовніше, він виявив, що бути сильним не обов'язково.